Російські війська сповільнили просування, щоб підготувати резерви для наступу на Торецьк, а на північ від Авдіївки. Про це повідомили аналітики Інституту вивчення війни. У звіті йдеться, що росіяни хочуть доповнити свої наступальні операції біля Часового Яру. За словами аналітиків, тридцятого квітня в районі Авдіївки Збройні сили Р Ф уперше за кілька днів не здійснили жодних підтверджених наступів. Відтак, українські джерела повідомили, що росіяни здійснили більше атак на напрямку Бахмут-Часів Яр, ніж біля Авдіївки. Генштаб України у своїх зведеннях заявив, що за добу українські війська відбили сорок сім атак Р Ф на Авдіївському напрямку і п'ятдесят сім атак росіян на Бахмутському напрямку. Водночас значно більше атак на напрямку Часів Яр. Військова ситуація на Харківщині залишається незмінною. Там постійно помічають переміщення військ як на півночі, так і на сході. За словами голови О В А Олега Синєгубова, зарано говорити про нову лінію фронту. Особовий склад противника залишається в тій самій кількості.
По Куп'янському напрямку, як ми говорили раніше і заявляли про це, це приблизно десять місяців тому, коли ворог, тобто, починав активні штурмові дії, мова йшлася по тому напрямку, у них спостерігається біля ста тисяч військ. І це офіційні дані нашого Генштабу, при тому, що саме бойові підрозділи, які беруть участь у штурмі, це приблизно біля п'ятдесяти тисяч військ. Так само користуємося інформацією Генштабу на півночі нашої, тобто території, мова йде спочатку про двадцять тисяч військ, значить, особового складу мається на увазі. Однак ця цифра, вона не змінюється вже так само приблизно десять місяців по цьому напрямку. Тобто вона не є змінною. Просто там спочатку йде накопичення, після того ці війська передислоковуються або на Куп'янський напрямок, або на Лиманський, або на Донецький, оскільки там логістична розв'язка.
Закріпитись та поліпшити своє тактичне положення намагаються обидві сторони на Лиманському відтинку фронту. Про це повідомляє тринадцята бригада Національної гвардії України «Хартія». Там розповіли, на напрямку українські сили оборони та вороже військо обмінюються артилерійськими і мінометними ударами. Працюють інші засоби. Противник намагається тиснути, але бійці бригади «Хартія» стримують його і йдуть відбивати позиції. Який вигляд має бій, який відбувається там, де раніше був густий ліс? Дивіться.
Рятувальники Донеччини евакуюють жителів прифронтових населених пунктів. Цими вихідними співробітники служби порятунку допомогли одинадцятьом жителям Покровського району. Один із них – маломобільний. Крім того, рятувальники евакуаційної групи «Фенікс» евакуювали двох жителів Архангельського до більш безпечного населеного пункту Донеччини. Подивимося, як це було.